140 метрів, двоповерховий будинок. Ділянка 6 соток. Тут уже сусіди проживають. Зараз покажу вам внутрішнє планування. 40 см блок, 10 см утеплення мінеральна вата, санвузол і гардеробна. 16 квадратних метрів кімната на першому поверсі і простора кухня, столова, вітальня з великими вікнами і виходом на монолітну терасу. Це вам ще йде бонусом. Вимощена площадка для парковки, такі молоді красиві дуби, переливний власний септик, свердловина, електрика вже підключена. Подивіться, який сучасний фасад і архітектура. Зараз покажу вам планування другого поверху. До КП Житомирської траси 9 кілометрів, поруч вся необхідна інфраструктура і зручний виїзд до Києва. Високі стелі на другому поверсі і такі дуже великі вікна. Дивіться, в кожній кімнаті на другому поверсі, як все об'ємно виглядає. Такий класний вид на дерева сусідньої ділянки. Це вже четверта спальна кімната і ванна кімната. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.